Болгарський осінт-дослідник Станімір Добрєв певний час аналізував великий телеграм-канал, на якому публікувалися некрологи русських воєнних, яких ліквідували в Україні. Прочитавши усі дописи, які вийшли з початку повномасштабного вторгнення, динаміка, географія та вказівка підрозділів привели його до наступних висновків щодо ситуації з живою силою в окупаційних військах в Україні. У 2022 році РФ вдавалося непогано приховувати свої втрати, коли більшість ліквідованих були контрактниками. Втім, втрати в живій силі в перший рік повномасштабної війни були загалом меншими, ніж у 2023-му. Група Вагнера почала використовувати завербованих ув'язнених ще в 22-му, проте операційна секретність найманців загалом була вищою, ніж у Збройних силах РФ, тому їхні втрати з некрологів фіксуються набагато рідше. З початком 23-го року втрати різко зросли, зокрема за рахунок 155-ї бригади морської піхоти ВМФ РФ, розгромленої при спробі атакувати Вугледар, а також серед бойовиків з ОРДЛО. Російське командування в цей період почало активніше змішувати досвідчених бойовиків з мобілізованими, незважаючи на те, чи були ці загони сумісними один із одним. Після цього загони ОРДЛО знову почали активніше гнати на штурми, що призвело до поступового сточування обох категорій – і досвідчених бойовиків, і мобілізованих. Російські втрати знову зросли із початком українського наступу. Втрати фіксувалися не лише на головній осі наступу, але й на островах Дніпра, а також під Бахмутом. За повідомленнями на каналі підтверджується, що під час підриву Каховської ГЕС російське командування втопило частину своїх військовослужбовців. На південному напрямку росіяни все більше покладалися на поповнення втрат частин мобілізованими, зокрема серед 810-ї бригади морської піхоти. У той же час їх можливості перекидати нові частини на цю ділянку фронту були обмеженими. Під Бахмутом окупанти ще більше покладалися на недонавчений особовий склад для поповнення пошарпаних частин. Багато з цих поповнень, особливо завербованих серед ув'язнених, мали лише 2-3 тижні бойової підготовки перед відправкою на передову. Така практика затикання дірок новобранцями призводила до великих втрат. Поточна ситуація в Збройних силах РФ ще більше погіршилася. Теперішнього рівня мобілізації аби як вистачає на те, щоб підтримувати інтенсивність бойових дій, причому вкрай повільними темпами. Однак для цього доводиться продовжувати поповнювати пошарпані частини слабо навченими новобранцями. При цьому деякі частини, створені ще в 2022 році, все-таки тримають у резерві, втрат серед них не зафіксовано. Для збільшення інтенсивності бойових дій Кремлю необхідно розпочинати масштабнішу хвилю мобілізації на зразок тієї, яка була восени 2022 року, проте піти на неї російське керівництво все ще не наважується. Ситуація із досвідченими підрозділами у Збройних силах РФ погана, їх залишилося мало.
Від каналу «Самий Сік» застерігаємо вас від надмірної радості з цих висновків болгарського аналітика, навіть якщо він у всьому правий. Так, у рашистів дійсно багато втрат, але ще більше в них готових убивати сидить у тилу, очікуючи на свою чергу. Так, у них дійсно мало досвідчених підрозділів, але вся їх військова стратегія не будується на досвідчених, вона будується на величезній кількості недосвідчених. Одні підуть по трупах інших, наступні по трупах попередніх, і так за рік часу Бахмут захопили. Те, що там загинуло може стільки ж окупантів, скільки жило людей до вторгнення Раші, це нікого не хвилює. Росія воює кількістю і так у всьому, чи то техніка, чи зброя, чи жива сила. Тому цю інформацію взяти до відома варто, але робити шапкозакидацькі настрої ніяк не можна. Війна триває. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!